Добрий день! Сьогодні з вами хочу відкрити косметику в цьому місяці. Як завжди, світла нема, тому використовую денне світло. Вірю в нашу енергетику, на те, що вона відновиться, і ми побудуємо нові теци, які будуть такі розподілені, які буде важко росіянам розбабахати. Так, давайте починати. Перші два продукти – це від Clinique. Я не сильно прямо люблю цю фірму, але взяла на пробу бальзам з вуглем. Тут тридцять мілілітрів, він очищаючий, мені цікаво спробувати, багато хто його хвалить. І Clinique крем для шкіри навколо очей, п'ять мілілітрів, гарна така упаковочка. Це теж було подарунком, коли замовляєш на певну суму в Брокарді, десь тут вставлю посилання на це розпакування. Взяла, ну, буду використовувати, у мене якраз закінчилися доглядові засоби для шкіри навколо очей. До речі, ось так воно виглядає. Доволі така гарна текстура. Ну і запах такий трошки пластиком, я не знаю, можливо, це від самої упаковки, але <laughs> маю надію, що воно нормальне. Ось тут, як ви бачите, доволі стікер такий великий, мені довелося розрізати для того, щоб відкрити. Ну, як ви бачите, точно вугільний такий щербет. Буду використовувати для того, щоб змити свою декоративну косметику з обличчя і також сонцезахист. Темний колір, це цікаво. Наступне це від Makeup Factory, це база під тінь для чутливих очей, відтінок Transparent. Тут сім мілілітрів. Взяла, оскільки буду відкривати, оскільки в мене вже закінчується моя попередня, і тому ця йде на зміну. Дуже цікаво, але дуже важко витягнути продукт з упакування. Я не знаю, з чим це пов'язано. Маю надію, що воно <laughs> поступово буде нормально себе. От якщо подивитися, ну дуже важко. Я дуже сильно тисну, щоб щось виділилося. Не знаю, можливо, тут треба його голочкою проштовхнути, не знаю. Ну, буду дивитися. Наступний продукт це від Mermaid Wonderlust, якщо я правильно читаю, парфумований дезодорант з пробіотиком п'ятдесят грам. Цікаво спробувати. Маю надію, що він є з класним захистом. п'ятдесят грам. Ну і тут прикольні такі надписи. Я все ж таки маю надію, що це не принцип ось цього камінчика, а він такий, я дуже рада, оскільки це не камінчик, тут така кришечка була, і формат гелю, тобто класно, це дуже прикольно. Аромат, до речі, такий, знаєте, не сильно нав'язливий, тому не буде конфліктувати з парфумами. І це прекрасно. Я от не знаю, чи кожен раз доведеться накривати цей гель.
Але слава Богу, що це не камінчиком, бо камінчиком я не дуже люблю. Його треба зволожувати, потім уже наносити, це трошки важче. І також такі два пробника від Калістар, кондиціонер з гіалуроновою кислотою після шампуню, такий пробничок, і також ось такий набір з двох кроків. Я його якби вже тут воно отак от було вставлено, для того, щоб допомогти тілу і все було гарно. Anti-aging, це скраб, їх дуже відомий, і це крем anti-age для областей тіла. Я буду використовувати їх в парі, бо все-таки це крок перший, другий. Якраз варіант, якщо кудись поїхати на певний період часу, щоб не пересипати з великої баночки скраб маленьку, то ось такі пробнички будуть ідеально. В принципі, це все, що я хотіла відкрити, що я буду використовувати найближчим часом. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та очікую на ваші коментарі. Па-па!